Всім привіт! І нарешті до мене прийшла моя єкшн камера з Аліекспресу. Вона була гарно упакована в пупирочку, в декілька слоїв. <clears throat> Продавець навіть згодився мені її відкрити. Я попросила, щоб він мені показав, чи вона робить, щоб перед відправкою, що з нею все добре. Він мені скидував фотографії, що камера працює, і ось ми зараз з вами розпакуємо її. Так. Я купувала додатково в картку на 64 гігабайти. Там я залишу посилання, можете подивитися самі. Там можна було стандарт брати і з різними доповненнями. Я брала доповнення з карткою, з додатковим акумулятором і зарядним пристроєм. Тому що в стандарт пристрій для зарядки не йде, хоча в ньому є акумулятор, і як мені сказали, що заряджати можна типу через USB. Але додатковий акумулятор, я думаю, що він завжди буде в нагоді. Тому ось це йшло додатково. Далі дивимося. Додатково, це подарунок, петлічка. Тобто мікрофон, шнур довгий, не так, як обично там бувають по 10 см. Ну, ось такі. Далі це йдуть у нас кріплення. Я не знаю, до чого це кріплення. Ось іде сам зарядний пристрій і додатковий акумулятор. А це пристрій заряджати. Коротше, тут багато різних, я так розумію, фінтіфлюшок, кабель, мабуть, для зарядки або для того, щоб перекидати інформацію. Також якісь кріплення. Пульт. Читала, до речі, в коментарях, що декому пульт не приходив. Мені пульт прийшов. Так, ось така ще таке кріплення. Дивилася, що такі кріплення вдягають, якщо це велосипед чи шлем. Ось таке кріплення. Я ще його, якщо чесно, я його розпакувала подивитися, бо мені воно прийшло вчора, 16 жовтня. Замовляла я камеру 1 жовтня, і вона мені прийшла на почту МЕД. Коротше, не на Укрпочту, не на Нову почту, а на почту МЕД. І я туди вперше отримую посилку. І мені вона прийшла десь днем, але повідомлення я прочитала десь в 7 годин вечора, тому ходила забирати вже пізно, тому я вже і не знімала відео, бо вже було темно. Якісь також кріплення.
Книжечка. Вся на китайському, на іерогліфах. Англійської я, ага, тут є. Української немає. Ось ще такі якісь штуки. Я, якщо чесно, навіть не знаю, для чого це. Це якісь подушечки, поролончики. Ну і сама камера. В камері є два екрана. Ось спереду і ззаду. Ну і оцей бокс, який типу під воду, типу, щоб він там води не боявся. Я вже давно хотіла ще навіть до початку війни, щоб не знімати на телефон. Але тоді вони, ці камери, були дуже дорогі, і вони не дуже якісні були. І круто, коли ось тут є ще один екран, і ти сам можеш бачити, як ти себе знімаєш, чи ти там влазиш в той кадр, чи ти в нього не влазиш в той кадр. Там був вибір або звичайні монітори, або сенсорні. Я вибрала сенсорні. Я його ще не включала. Я хотіла вже його розпакувати, зняти відео, показати, яка це камера. Я оставлю посилання на неї в описі. Якщо комусь цікаво, то можете перейти, подивитися, може вам така сподобається. Може ви таку собі заберете чи візьмете, бо я дуже довго вибирала. В мене в кошику було десь около 7 камер. І я все вибирала, вибирала, потім думаю, почекаю я така, мабуть, Чорної п'ятниці, типа, щоб дешевше ж купити, будуть якісь знижки, але ж, блін, я ж не одна така розумна, коротше, мабуть. І тут якісь супер знижки, гарячі знижки на оцю камеру, я її подивилася, мені дуже сподобалося, яка там стабілізація кадру, і це 5К, не 4К, а 5К. Я так думаю, що там, мабуть, воно все зараз на китайському, і хай я її заряжу, я розберуся, як його перевести на мову, яку я буду розуміти. І я тоді попробую познімати, і вже слідуюче відео буде про те, як воно знімає. Бо телефон уже в мене старенький, він вже починає грітися. Ну, коротше, я вам зараз по-другому розкажу. Я вже дуже відвикла і забула, як це знімати себе на камеру. І за моєю роботою мені не завжди вистачає часу десь кудись щось піти, щось познімати. За екшн-камеру я вже давним-давно хотіла.
Нарешті я її собі купила, підібрала таку, яка мені подобається. У мене буде вже змога і стимул десь піти щось познімати. Не буду нічого трястися, бо стабілізація на телефоні не дуже добра, і він уже в мене, як би мені так стать, сонечко у нас в перший день за декілька днів. Просто телефон почав дуже швидко розряджатися, почав грітися, коли я щось знімаю, і він трясеться, як ви бачите. Я вже дуже відвикла, забула, як це знімати відео, але дуже хочу, і я себе такими, коротше, пробую себе стимулювати, знімати, не тільки сидіти за книжками, за обкладинками. Я розберуся, як його перекласти на ту мову, яку я буду розуміти. Розберусь, як там що, де за що відповідає, бо в мене така цяцька вперше. Я коли купила собі планшет, я теж над ним трошки довго посиділа, поки розібралася, але там хоч мова зрозуміла. Потім, якщо погода буде дозволяти, я вийду в місто, я попробую познімати, покажу, як вона знімає. Я бачу, показують там з мікрофонами, без мікрофону, що з мікрофоном він краще чутно, а встроєний мікрофон він там не дуже добрий. Ну, коротше, я її потестую і я покажу. Тому підписуйтесь на канал, знову скоро будуть різні відоси. Треба, мабуть, розшевелити свій YouTube канал, бо я щось його закинула через другу свою роботу. Тому всім дякую за увагу, підписуйтесь, ставте лайк, пишіть коментарі. Посилання на цю карту я залишу в описі. На цю карту. Посилання на цю камеру я залишу в описі. Якщо вам сподобається, ви собі можете її так само купити. Всім дякую, всім гарного дня, мирного неба.
Nine bitch.
Ruhum yeniden doğdu sanki her şey.